Життя. Микола Хвильовий. Читає Меланія. Життя. Микола Хвильовий. Розділ перший. Коли за лісом зав'яне молодик, там десь на степах над озимною цвіт стелиться, а він зав'яне, в оселях сутеніє, розливаються цебра синяви, тихої, блідої і вмирають каганці. Тічки тоді бігають, тріщать тини, скаженіють пси. Найбільш крихкотілі, дужі пси мовчазно шкутильгають за переможцем, а крихкотілі в спорзненій солоднечі гризуться. Спорзно тоді в повітрі. Тому наші прадіди теж у цей час бігали тічкою, а наша кров прадідівська, червона і теж горить. А от клуні, так, клуні, в них торішня солома, а на ній зеленіє кохання, і до клунь тріщать тини, і реплять вони теж спорзно. Хто знає, як у ці ночі клуні реплять. Солома зітхає, так, вона зітхала віки, навіть коли татарські загони блукали по степах на Україні. І от на однім боці Ворскли – Дамаївка, на другім – хутір Комарівка, недалеко Гетьманський ліс, а далі Диканька, диканське пиво й меди опішнянські, недалеко біля Полтави. Дивишся на Гетьманський ліс, згадується Гетьманщина, Гоголь, татари, Карло дванадцятий і таке інше. Тоді могили жевріють, ніч, день, ранок, світанок, все одно. Над степами гойдається шуліка. Із Дамаївки приїздили двоє – Павло й Мишко-комуніст. Приїздили на човні до степового
Sample complete. Ready to continue?